А чим це ти тут займаєшся? Ти шашлички жариш? Оп, сорян, прозівав на мінімум. Ти шашлички жариш, да? Ти мене не позвав? Де рижий мейнкун? Недавно побачив мейнкуна в людей, думаю, блін, надо і собі такого. Глянув на ціни в О Л Х. Ей, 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 киш, киш. Киш, картопляник. То це капець, а якщо ще там надо для нього ці спеціальний якийсь уход, питання чи уколи якісь, то вообще трындець буде. То вже буде даже не після Пасхи, то вже буде після війни. Але таке. Всіх з майськими шашликами, хай вони сказяться, третій рік війни. Та то таке. У кого мейнкун, до речі, є, напишіть, будь ласка, чи потрібен особливий догляд, уколи, прививки чи питання, буде дуже цікаво мені. Лишній раз отговорить, а то заведеться мейнкун, <laughs> вижене і мурчика, і рижика, і собак, як мишей місних полове, пощолкає. Ну це як так думаю, а насправді хто його зна. Добренько. Час ложити м'ясце, ставте лайки, діліться роликом з друзями, чекаю на ваші коменти під відео. Погнали на рибалочку. Всім добрий ранок, та він не дуже добрий. О четвертій ранку вставати, щоб місце зайняти. Ну що, це діло поправіме. На річці я і почти літр красного. <laughs> Ви як? А я уже, <laughs> я уже подлічився. Так, це саме головне акуратно, щоб не розбити, иначе весь день на говно. Так, закусі фісташки навалом. Ех, прикормочки. Трохи зернових сипанув. Контрольне слово трохи. Криль, ти працював, ти хороший. Метод фідер. Гейзер серія. Гупає зараза. Це те, що надо. Бетаїн дев'яносто п'ять відсотків. Ніфіга собі. У когось буде зараз реактивна срачка. Кукуруза бондюель. Торнадо. <laughs> Назва те, що треба для бетаїнової прикормки. Даже нюхать не буду. А то й ще риби не зловив, а уже обісрався. <laughs> От такі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео. Проходьте і нам задонатять іще пару ящиків добра. Не розводимо болтологію, розводимо прикормочку водою і швиденько закидаємося. Оце виложило. Оце виложило і бросило.
Ну, хоч перша покльовочка була. А то тишина повніша. Я уж заскучав. Потягнувся за красним. <laughs> Похоже на бичка. Тірибонькає. Рибаків багатенько, вихідний. І всі пусті. Мені з мостика тут видно. І чутно всіх. Тільки одну тараньку достали. Еле вспів место занять. Тишина, зараза. Домба... Довбануло так, що все аж вилетіло. Офігеть, подсаки немає. Похоже на густеру крупну чи карасиків. Багрьона тарань крупненька. З почином. Що за глаз? Точно, під глаз засадили. Да ё-моё. Так, надо роз... розпаковувати підсаку, сапет і не щелкать клювом. А то сидю тут уже пару часов. І перва тільки рибинка. Качка мама веде цілий виводок каченят. Навірно, більше восьми не можу підрахувати. Інтересно, в камери є зум? Ні, немає. <laughs> Це, навірно, тільки у фотках. О, селезні, які будуть, всі коричневі. Да, штук під дев'ять. Кучно йдуть засранці. В канаву. За компанію там другі уточки купаються. На смотрини. <laughs> Похвастаться. Ой. А у нас Галяк Петрович, ни тичка, не, даже в сусідів бички не беруть. Не знаю, що сталося, но мені це не подобається. Погода портиться, капець. Одна таранька єсть. З почином. Приїдемо завтра.
Я би її випустив. Ну, мені, я прям щас Муртика, Мурчика чую, я те випущу. <laughs> Отакі пироги. Прикормку назад в пакет запакував, благо зіппо воздух не випуска. Красное закончилось. Красное закончилось. <laughs> Настало время белого дома. Ой, понеслась. Шо? Да. Привіз, не забув я про тебе. А, а. Попригай від радості, від щастя. О, бутыль надо достать. Вот твоя фисташечка. Грамм под двести пятьдесят. Смачного. Що ж, не отчаюємося, з'їздимо ще раз. Поїздив, подивився нові міста, нових міст нема. Позастраювали все тварі з заборами, калітками і непонятно чим. Це просто кошмар. По кілометри берега поотбирали цілі. Не зайти, не заїхати, не порибачить. Ну то нічого, комиш хорошо росте. І кожну осінь він ще краще горить разом з тими грьобаними маєтками олігархів. Ну що, таки всім добрий ранок. Чудовий містяк, якщо ви його пам'ятаєте, Матвіївка, Миколаїв. Тут ми колись починали, блін, дождик моросить. Тут ми колись ящірку були на відео впіймали. Здоровенну таку зелену, зеленючу. Але це зовсім інша історія. Два творожка взяв. Щось камера подвиса. Так о чому це я? Є творог, є полуниця. Ось полуниця, це творог. Давайте замішаємо обидва і побачимо, до цього, до чого це призведе. Добавимо зернових в одну. Жалко без кораблика. В одну мається на увазі полуницю. Оп. Крупна фракція. Крупняча просто. Пів пачки. Невідомо, чи кльов буде. Дощ же ж фігаче все-таки. Переміна погоди. А творожок, зараз знайдемо йому місце. Так, це від дождя сховати. Добре, розводю болтологію, розводю прикормку, розводю рибу. Сплошний розвод, понеслась. Я тут подумав, так я не подумав, а чи не добавить срібну кулю. Гейзер серія. Кукурузну. Замість кукурузи в полуницю. Тим більше це вчорашня кукурудза. Так, трошки оставимо на другий заміс.
Ух, бондюелькою потянуло. Реал фіш шаре в добавках. Сам би їв. Ех, горох уже насаджений. Ще в апрелі місяці на снасть. <laughs> Так що міняти його немає сенсу. До речі, кльові справи, недавно дивився відосик на наш горох. Амурів таскали. Перевіряємо гачок перед закидом. Він повинен бути ідеальний. На чотири з плюсом. Ладно, прикормки треба дати п'ять минут настояться, а нам часик, щоб розложитися і закинутися. Понеслась. Оп! Сидить сазанчик. Ех. Поламай давай усі спінінги. Огородами жме. Зеркальний. Бо, бо кукуруза — це овочі бондюель. <laughs> Але насадка була горох резиновий. Нарешті. Ура! Бо це трендець закілушний. Це трендець повний. Думав, сьогодні риби вже не буде на погоду. Зеркалка. Еть, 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 еть. Оп. Та тихо, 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 тихо. Оп. Обережненько. Поф... Не фукай мені. Секундочку. Гоу просто відео. Відпрацювали. Обережненько. Оп. Тут не дуже глибоко. Ах, я вмиваю руки. Це трендець. Так, все. Майже сім годин чекали клюваку, мабуть, на погоду. Це труба. Це труба повніша. Ну, добре, що не зійшов. Закинули туди ж. Оп. Карпи прямо під берегом гуляють.
Черепах не видно. І этих самих, скажіть, та я скажу. Наше улюблене. Де ж ви, мої прелісті? Ящерки. Ящур пропав. Можливо, рано, можливо, пізно. Та ну вже літо врахуйте, підрахуйте. Та йома. Крайній, наверное, надо перезакинуть на всякий пожарный. Дело то житейське. Я тебе посигналю. Фрикцион есть. Ать. І короп есть. Вон де вони всі тусуються. Держіть його семеро. З-під комишика, прямо з-під берега. І учитуйте, що води тут по коліно. А ну-ка, Чиполліно, де ти там? Ого! Як розгулявся. Аж місних коропів поналякував. Оказується, тут вон буруни попід берегом пішли. В засаді, яка то група диверсантів сиділа. Охотників за горохом короповим. Оп! І перевалив з чотири кілограми. Ей, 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 ей! Як Емма казала, ей! Ей! Еть, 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 еть. Тихо, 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 обережненько. Чотири. Чотири плюс. Акуратненько. Ще й успів наколоться на підсак лесочний. Бензопильщик перепилять його. Лесочні довго не живуть. Підсаки. Але вони по-своєму класні. Чи не так, коропчику? Іди сюди. Ей, глаза надо закривати. <laughs> Ну цей хоче все, все бачить. <laughs> Я хочу смотреть. Смотри мне в глаза. Красава. Коропець. Три з чим-то под чотири. Не буду довго мучать. Так нельзя делать. Я вообще противник даже того, щоб з води його доставати в підсакі.
Це все ви винуваті. Із-за вас достаю його з води. А так обично до мостика підвів. Раз, два і отпустив. Такс. Снасточка, йди помийся. Подмийся. Так, це був крайній. Тепер точно понятно, де риба тусується. Бо до цього була клювака під берегом. Оп. Не так, щоб аж сильно під берег, ну годиться. Думаю, короп оцене заботу. Клац. Байтранер. Оп, свінгірок. Хто це зробив? Тихо мені. Пікають мені тут. Так, цей кукуруза бондюель іще залишилася для Дніпра. А от полуниця з вершками Big Fish. Був у нас такий магазин в Херсоні класний. Колір, бачите, який. Залишимо для ставочка про запас. Бережу про запас творожок, бо всі знають його любе линок, аж дві пачки. Але собака не може знайти місце, де половити линя. Недавно вздовж дач, вздовж дач проїхав, кругом зараза забори понаділали. Ворота, калітки на замках, там, де просто був проход. Ну це просто труба. Ніде не зайдеш, не пройдеш, кілометрів п'ять відхапали берега, як зробили, жопа така є в Києві. Ж К називається, о. Ну Ж К то ще ладно, Ж К частна територія, а це, блін, просто отхапали. Дачники отгородились і заодно собі річечку отгородили. Хто це зробив, щоб ніхто не бачив. Вітер бушує. Криль начатий. Надо все це і зрозходувати. Кисла груша, за яку я забув і сьогодні <laughs> не достав, а все беріг на коропа. Вона буде ой, під осінь хорошо працювати. Це теж годами перевірено. Ой, от такі от пироги. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями і побачимось вдома з Мурчиком ех, чи Рижиком на городі, чи без. Понеслась. От такі от пироги. <laughs> Даже Рижику перепало. Рижик дякує Реал Фішу за підгончик. Шикарн, шикарний літній домик, <laughs> да.
Видвижний, роздвижний з балкончиком. І не вилазе. Схоронився, називається. А що ж дверці? Що... А, вони в тебе отак от. Ей, не кусайся. <laughs> Вони в тебе закриваються, оказується. Мебель не ламай. <laughs> Не ламайте мебель, да? А, не будем мучать хороняку. Откриємо, як було. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Не забудьте пройти по силочках в описі під відео, вона там одна, <laughs> так що багато часу не займе. Всім пока. <laughs> Оп, дверці. І до зустрічі на воді.